Друзі, всім привіт! З вами студія дизайну Pasteli. І сьогодні покажемо вам огляд інтер'єру закладу азійської кухні Флафі японський панкейк. Заклад уже працюючий, тому ми швиденько зранку поміж першими відвідувачами перейшли сюди, щоб показати його вам. Цей заклад, він переважно для молоді, він вже полюбився споживачам, тому що вже декілька місяців працює. А ми розкажемо вам, яка була ідея, коли створювався цей інтер'єр. В цьому інтер'єрі у нас було декілька джерел для натхнення. Одне з них – це аніме. Ми знаємо, що в Японії вони дуже популярні, і так з'явилися у нас на стінах персонажі. Вони додають інтер'єру легеньку нотку ігривості і навіть такого додаткового розслаблення, немає такої вичурної атмосфери. Наступним джерелом натхнення у нас стала ідеологія інь-янь. Так, перший зал, він у нас якраз виконаний в двох кольорах, навіть там основний диванчик, це тут найбільша посадкова зона, вона відразу виконана в двох кольорах, які контрастують між собою. Звичайно, це сучасний інтер'єр, тобто ми тут використовували всі сучасні форми, але кожен елемент, він має значення. Тому навіть коли ми обирали плитку для столів, для підлоги, вона імітувала камінці, які теж мають значне місце в японській культурі. В цьому інтер'єрі багато цікавого освітлення, ми з ним просто погралися, зробили його таким класним, цікавим. І тут ми плавно переходимо до третьої ідеї, якою ми надихалися, це ідея сонця. Ми знаємо, що в Японії культ культури сонця, тому в першому залі у нас є сонечко, яке сходить, а в другому залі у нас вже є сонечко, яке зійшло, і, по суті, біля нього вже зародилося нове життя, там є зелень. Ось така чудова історія. Коли створювався цей інтер'єр, ми дійсно нирнули в історію, що такого класного з японської культури ми можемо привезти людям, які прийдуть смакувати страви в цей заклад. І нам також попало поняття стрітфуду. Ми знаємо, що там дійсно справжня його культура, тому ось цей бар з неоновими підсвітками, з такою легкою ігривою тканинкою, яка розвивається під звуки приборів працюючого бару, от, воно імітує дійсно такий класний корнер стрітфуду десь на японському базарчику. Тому навіть цей бар, він виконаний з газоблоку. Простий матеріал, тут не могло бути вичурного матеріалу, але його нестандартна класна подача, ну і, звичайно, умілі ручки, які можуть зробити таку красу. Тут є ще другий зал, де ми подивимось, і у ньому теж є така маленька родзинка, ну або велика, І ця родзинка, якщо чесно, коли її сюди привезли, вперше не помістилася в цей зал. Довелося її трошки розпилити і на місці знову ж таки зібрати. Все вирішується, не варто переживати, але сьогодні ця люстра висить акцентом в другому залі і тішить відвідувачів. Так багато вже є класних фотографій по інтернету з нею, тому це рішення вартувало того, щоб за нього боротися. Японія – це про простоту, про природу, про енергії. І тут воно дуже гарно доповнене ієрогліфами, і вони теж тут не просто для краси, вони всі мають значення. Зараз я вам його зачитаю. Японське я не знаю, але які тут фрази все одно вам передам. Е, перше – це пухнасте щастя. Один солодкий шматок і починається щастя. Забудь про час і поринь у мрію. Це тихий рай солодощів. Тобто, в основному тут цитати про їжу та насолоду, про легкість життя і про щастя. І легкість життя вона де? Іноді вона в караоке. Ми також знаємо, як люблять вони караоке, тому тут можна легко поспівати. Не тут, в залі, а в самому затишному місці – це в санвузлі. Ось так от заходиш, знімаєш мікрофончик і співаєш класну українську, японську пісню. А бармен, якщо йому подобається, як ти співаєш, може трошечки підкрутити звук на весь заклад. Родзинкою закладу є страва, це саме японські панкейки, тому ми обрали ось таку форму подушечок, на яких будуть сидіти люди, які символізують розлите тісто. Так красиво тут оформлений вхід, і у нас ліхтарики символізують зв'язок між світами, а саме українським і японським світом. А фраза, яка на них написана, це «Життя легке, як панкейк. Насолоджуйся». Дякуємо, що додивилися цей огляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи бували ви в цьому закладі за адресою Шота Руставелі двадцять, чи, можливо, вам сподобався огляд і тепер ви поїдете смакувати японські панкейки.